Якщо вам терміново потрібні гроші на картку, ви можете звернутися до сервісу Alex Credit, отримаєте кредит всього лише за 10 хвилин. Максимальна сума у нас виходить 40 тисяч гривень, але це для клієнтів, що звернулися знову. Для новачків тут доступно всього 6 тисяч гривень. І як ми бачимо, проценти базового періоду всього лише 18 гривень. Тобто ви берете 6 тисяч гривень на 20 днів і повертаєте всього лише 6012 гривень. Погодьтесь, це досить зручно. Тут ви можете почитати всякі аудити. Верифікація тут проходиться через Bank ID, нічого складного тут нема. От. Єдине, що тут не можна повертати через термінал. Тут потрібно лише через банківську карточку. Ну, якщо вам це буде цікаво, я залишу посилання в коментарях.